Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Економія часу та грошей. Домашня терапія без компромісів. Час – найцінніший ресурс сучасних батьків, а якісна психологічна допомога часто коштує дорого та вимагає логістики. І без неї ніяк у певних випадках. Проте терапевтична казка – це ваша доступна, гнучка та ефективна альтернатива. Вам не потрібно шукати віконце у психолога, підлаштовуватися під графік. Ви отримуєте професійний інструмент у мене на каналі, який можна використовувати у будь-який зручний для вас час, у затишній домашній обстановці, в гостях, в дорозі чи в мандрівці. Це інвестиція в ментальне здоров'я вашої дитини, яка заощаджує ваші ресурси, даючи при цьому максимальний результат, адже ви є тією людиною, якій дитина довіряє найбільше. Приєднуйтесь до спільноти осознаних батьків, отримайте якісний терапевтичний інструментарій, відгукніться в коментарях.